Ми сьогодні робили браслет українськими. Ми брали колір жовтий і блакитний. Мені було ні разу в місяць плести браслет. Я его буду надевать на руку, и я буду ходить на українські свята.
Ми сьогодні робили патріотичний браслет. Було складне плетення, бо я впорався. Ми використовували два кольори – жовтий і блакитний. Це національні кольори України. Мені сьогодні сподобалось робити в'язати узіл. Я натягнув на себе браслет на українські свята. Я сьогодні цей браслет робив, він був сложний до мене. Два мотузки, жовтий і синій. Я зав'язав, ну, он був сложний. Це жовтий і синій, а цей браслет був сложний. Як папа, я живу України. Жовтий – це сім'я, синій – це небо.
У мене в руках браслет, те, що я тільки що сплела. І ще ми будемо, нам привезла Маргарита круті брошки і ще зробила нам татушки. Я його сплела і зробила ще кольцо. І синій – це небо, а жовтий – це колоски. І ще похоже на прапор України. Патріотичні кольори – це кольори держави.
Я сьогодні плела патріотичний браслет. Це кольори нашого прапора. Жовтий означає пшениця, голуби означає небо. Для того, щоб плести ці браслети, треба протягнути нить. Треба міцно, треба було в'язати узли.
Сьогодні я сплела такий гарний браслет. Для цього потрібно було два кольори мотузки. Зав'язувала вузли і переплітала нитки. Мені найбільше сподобалося переплітати їх. Мені цей візерунок дуже сподобався. Я буду одягати свій браслет собі на руку. Лишилось лише спаяти і зробити застібку.
Привіт, мене звати Соломія. У мене в руках браслетик, який тільки що я зробила. Я його плела і мені трошки допомагали. Мені більше всього сподобалось дуже гарно плести і дуже гарно зав'язували ми. І я цей браслет буду обов'язково носити.
Я сьогодні клів браслет. Він політичні кольори, жовтий та синій. Брав спеціальну мотузку, в'язав узли, під узли сильно плів браслет. Буду носити навіть вночі.
Я робив браслет, ну ми з моїм другом Марком трохи увлеклись своїми приключеннями в ділах всяких. Ну, я мог зробити, ну я не мог робити узли. Ну, я колись з самого дитинства придумав узіл сам. Це було з першого разу я придумав його. А бувають спеціальні узли. Вони не такі, як в дитинстві. Їх треба робити однаковими. А браслет мені сподобалось плести. Буду носити його обов'язково на руці. І ось це теж.
Ми сьогодні робили отакий браслет, треба його склеювати. Мама так не буде носити. Я його плів, а для себе. Треба вирізати в вузли. Мені сподобався більше браслет. Синій і жовтий. Це патріотичні кольори.
Ми сьогодні робили браслет. Ми його зв'язували. Ми зв'язали узли всі однакові. Це непросто. Спочатку ми трошки не виходило, але браслет вийшов дуже гарний. І він патріотичних кольорів. Це кольори нашої символіки, такі як прапор України.
Ми сьогодні робили браслет. Ми спочатку додали синій, жовтий і потім вийшли браслет. Він патріотичний кольорів, тому що в нього є всі кольори. От, наприклад, жовтий, синій, зелені, чорні. Жовтий – це пшениця, а синій – це небо. Мені сподобалось найбільше мені браслет робити. Я буду носити на очі.
У мене захотіли браслет. Сьогодні я зробив на заняття. У мене ще татуха є. Її десь приклеїли. Я зробив корив матуськи. Мені дуже сподобався.
Сьогодні на занятті я робила браслетики і татушки, маю мотузочку. І вчився в'язати вужики. Не має бути однаково. Браслетик вийшов симетричний. Мені сподобалося робити браслет. Він буде різних кольорів. Буду його носити навіть як прикрашу.
Я сьогодні на занятті робила браслетик. Ми брали мотузку, ми в'язали вузли. Це було дуже непросто. Вони мають бути симетричні. Мені сподобалось їх зав'язувати. Браслет буду одягати на руку.